п'ятого червня в телеграм-каналі Чутівської громади розмістили посилання на карту захисних споруд Полтавської області. Згідно з цією картою, у Чутово знаходяться двадцять так званих протирадіаційних укриттів. Ми пішли подивитися на кілька з них. Об'єкт на Полтавському шляху сорок один. Будоване укриття на сто п'ятдесят осіб, сказано на карті. Місцевий мешканець каже, що не знає, де там укриття. Справді, якщо воно і є, то без показчиків, лише якісь спуски вниз, замкнені двері. Наступний об'єкт Полтавський шлях шістдесят п'ять, укриття на сто осіб. Йдеться про підвал, де, як кажуть місцеві, давно відрізана електрика і немає жодних умов для перебування. Кажуть, коли будували будинок, у підвалі був навіть умивальник і унітаз. Зараз їх немає. Вхід не закритий, всередину можна потрапити, хоч через під'їзд, хоч ззовні, двері лише проволокою скручені. Далі, Полтавський шлях шістдесят три. Укриття на двісті сорок п'ять осіб. Вхід у підвал лише з під'їзду, але він на замку. На Полтавському шляху шістдесят сім є укриття на чотириста осіб. Підвал тут під замками. За словами місцевих, світла всередині немає, жодних зручностей нема. Кажуть, після початку повномасштабної війни люди ще ховались там під час тривог, але не зараз. Нам люб'язно показали, що там в укритті на чотириста осіб.
Ось бачите, поробили ж. Ну, понятно, ну, по крайней мере, сюди можна зайти, но тільки ж якщо свет буде. Mm. Тоже ж такий самий виход. І отак на всі чотири під'їзди.
Можливо, укриття ще будуть облаштовуватись.